Тому дуже важливо насправді розуміти, а, яка планета а, на вас впливає, да, і навчитись з нею домовлятись. Да, і розуміти, а, да, як використовувати цю планету так, щоб ва, щоб вона грала вам на руку, а не е, виснажувала і приносила випробування. Ем, бо ось особливо ось ці вищі планети, ми в астрології називаємо вищими планетами, ті, що найдальші, це Уран, Плутон і Нептун, вони несуть собі дуже сильні енергії, але якими, знаєте, якими треба вміти керувати, які треба опанувати. Бо якщо ти цими енергіями не... вони дають тобі таланти, вони дають тобі можливості. Да? А, але якщо ти цими енергіями не, якщо ти ці енергії не опануєш, то ці енергії можуть тебе, врешті-решт, і вбити.